Вітаю! Мене звати Катерина і ви на каналі Заміські Будні. Сьогодні будемо розбирати одну з найпоширеніших проблем серед городників – це вершинна гниль кабачків. Якщо ваші кабачки на грядці почали чорніти на кінчику, з'являється ось така коричнева пляма, не панікуйте. Це не грибок, не вірус, а фізіологічна проблема, яка легко виправляється, якщо знати, що робити. Зараз покажу вам детально, чому це трапляється і як лікувати, і як запобігти такій біді в майбутньому. Отже, що таке вершинна гниль? Це не інфекція, як думають багато хто, а фізіологічне порушення в рослині. Виникає через те, що плоду не вистачає кальцію в момент активного росту. Як результат, клітини на кінчику плоду починають руйнуватися, тканини всихають, і ми бачимо оцю темну тверду пляму. Згодом вона може м'якішати. Це не передається від плоду до плоду, це не заразна хвороба, а ознака стресу рослини. Вершинна гниль найчастіше з'являється під час сильної спеки або різких перепадів вологості, і особливо, якщо кабачки посаджені на кислих ґрунтах або їх перекормили азотом. В мене якраз таки кислий ґрунт, хоч я його постійно розкислюю та додаю кінський перегній при посадці, але цього недостатньо і доводиться ще додатково підживлювати рослини. Ось основні причини вершинної гнилі на кабачках і не тільки. Перці та помідори також можуть страждати від цього. А лікування одне й те саме. Перша причина – це нерегулярний полив. Якщо ґрунт пересихає, а потім різко заливається водою, коренева система не встигає постачати поживні речовини і першими страждають саме плоди. Причина друга – це дефіцит кальцію. І навіть якщо у ґрунті кальцій є, він може бути недоступний через неправильний пе аш, тобто кислий ґрунт, або надлишок інших елементів. Причина третя – це надлишок азоту. Якщо ви підживлювали кабачки гноєм, послідом або азотними добривами, це могло порушити баланс і блокувати засвоєння кальцію. Причина четверта – це банально стрес у рослини. Сильна спека, вітер, механічні пошкодження, неправильне формування куща – все це теж провокує вершинну гниль. Ну і тепер переходимо до лікування рослин. Пункт перший в нас полив. Поливати кабачки потрібно глибоко, але не часто. Раз десь у два-три дні, з розрахунку десять-дванадцять літрів на кущ. І обов'язково під корінь, не по листу. Поливати потрібно вранці або ввечері.
Друге – це мульчування. Я використовую скошену траву і вже перепрілу. Також можна свіжу, але не товстим шаром. Кабачки в цьому році в мене на городі єдині рослини, які я не замульчувала, але зараз я це виправлю. Також можна мульчувати сіном, соломою, навіть шпильками сосни, але якщо у вас не кислий ґрунт. Мульча тримає вологу і захищає від різких перепадів температури. Просто розкладіть її шаром п'ять-сім сантиметрів навколо кущів. Цього буде достатньо. Також є великий бонус, що мульча стримує бур'ян. Це дуже допомагає в боротьбі з ним. Третє – це кальцієва підкормка. Беремо кальцієву селітру десять грамів, це приблизно одна столова ложка без гірки на десять літрів води. Даємо постояти дві-три хвилинки до повного розчинення і поливаємо під корінь або робимо оприскування по листу. Якщо немає селітри, підійдуть хелати кальцію або навіть звичайний розчин крейди. Якщо поливаєте під корінь, то бажано перед цим пролити ґрунт звичайною водою, щоб вода з добривом не розтікалася по поверхні ґрунту, а потрапляла саме до кореневої системи. Четверте – це видалення уражених плодів. Вони вже не відновляться, але забирають у рослини сили. Просто акуратно обрізаємо і даємо рослині рости далі. Я ще додатково зрізаю пошкоджене листя, але це не обов'язково робити. П'яте. Коригуємо підживлення. Забираємо азотні добрива, натомість можна додати трохи золи, яка нейтралізує кислотність ґрунту. Щоб не боротися з вершинною гнилі кожного року, потрібно робити профілактику ще з весни. При посадці додавайте у лунку доломітове борошно або трохи попелу. Це стабілізує кислотність ґрунту. В моєму випадку мені ще потрібно додатково вносити кальцієві добрива для рослин, бо дуже кислий ґрунт, з яким багато років ніхто нічого не робив. Також не зловживайте азотними добривами. Органіку вносимо лише восени або при підготовці ґрунту, а в сезон більше фосфору і калію. Слідкуйте за поливом. Найбільша помилка – це частий поверхневий полив. Кабачки люблять рідкий, але глибокий полив, щоб коріння тягнулося глибше. І підтримуйте мікроклімат. Мульча, притінення в спеку, формування куща без зайвого видалення листя. Листя – це природний захист плодів від сонця. Отже, вершинна гниль – це не вирок. Це сигнал від рослини, що їй не вистачає балансу вологи, поживних речовин і комфорту. Виконуйте ці прості дії, і ви врятуєте свій врожай навіть у найспекотніший серпень. Якщо у вас залишились питання, пишіть їх у коментарях, обов'язково відповім. Діліться цим відео з друзями-городниками, щоб разом мати красиві і здорові кабачки. Підписуйтесь, щоб не пропустити нові поради. Усім гарного врожаю і до зустрічі у нових відео!